Усім доброго вечора, виживші. Ну що, у нас у рівнинах болю вийшло сьогодні оновлення 0.6.8, і нам оновили оцих тосів. О, оцих тосів нам оновили, додали їм нові 3D моделі. В принципі, як нам додали на бандитів, да, нові моделі, нові там цей, нові, считайте, NPC там бігаючих. І цього разу нам обновили даже тосів. І ще написали, що вони вже роблять оновлення на оцих OGD, блін. Побачимо. Побачимо, коротше. Ну, давайте ми до них злітаємо. Де вони в нас? Одна база. Коротше, давайте поставимо міточку. Не знаю, де їх знайти. Давайте сюди. Мітка, в принципі, стоїть. Сюди на дізель поставимо. І побачимо, де у нас то є. І сюди мітку поставимо. Так, а звідси давайте заберемо, де воно у нас. Із цього Х-топлива давайте ми заберемо мітку. Що, зганяємо, подивимося, як же ж їх оновили. Так, трошки вже покоцана у нас машинка. Так, сюди начебто саме ближче. Побачимо, хто у нас тут. Ну, надіюсь, будуть вони. Якщо, звісно. Опа, тихо, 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 пацани. Текстури не грузяться. Лучше би щось би оновили, щоб було видно. Ну як, щоб текстури грузилися краще. О, це у нас оця друга, це роботи. Це у нас роботи. Ну добре, давайте подивимося, може тут тоси десь забіжать. Так. Да, це у нас звичайні роботи. Нафта 500 літрів. А нафта нам потрібна, щоб заправляти на ту другу базу дізельну. Туди можна заправляти. І там буде просто дофігіще. І дуже, кстати, швидко буде добуватися сам дізель. Тобто із цієї нафти можна без проблем наробити собі дізеля. Ну, якщо ми можемо робити оцей X-топливо, да, то <laughs> нам, в принципі, і дізель не треба. Ця ракета просто дуже швидко літає.
Хто знає, може нам потім пізніше і оновлять цих погорілих усіх. Може, теж добавлять якісь модельки прикольні. Тут нас теж роботи, да? Зайняли, блін, місце. Так, тосів тут поки що не видно. Де наступна база? Дивіться, вона, машина котиться і все, і не стає. А я не бачу, де наступна база. Так, ну ось дощ, вона должна бути. А, тю, я мітку не поставив. Мітка на воді стоїть. Я поняв. Тихо, бомжара, бліна. Тихо, машину ще розіб'єте. Дивіться, попали. 3% забрало. Трошки підлагує. Блін, ця машина навіть по коцу налітає, як ракета. Блін, і тут у нас роботи, ну що за нафіг? А де ж нам знайти цих тосів, йо-майо. Значить, прийдеться нам кудись вдаль залетіти і подивитися. Давайте десь пролетимо, подивимося. Мені от прям цікаво, як вони хоч виглядають. І ще нам розробники написали, що вони будуть додавати більше отаких от всяких NPC, ну не NPC, іменно цих противників по локаціям. Ось дивіться, зараз я літаю і нікого не бачу. Так, воно хтось є. Це бандити. Ящики нема. Коротше, я був політав цілу годину, коротше, я літав по цих от палатках. Шукав оцей ящик, що мені треба жовтий, щоб здати по квесту. І так я його і не знайшов. Я стільки облутав. Бандити, бандити. Я все-таки жду оновлення, коли вийде оновлення, щоб нам додавлять якісь там нові стіни, ото все, щоб подивитися, який там буде, яка там де постройка. Так, це у нас роботи. Є ящик. Начебто один є. Ну, мені опять не повезло. Блін, жалко, конечно. Давай, залазь.
Головне, цих тосів оновили, блін, а де вони, блін? Так, там у нас пауки. Це у нас роботи. Коцнув якогось. Блін, даже можна машину роздавити тепер. Якогось NPC. Бляха, ну. Я побачу сьогодні цих тосів чи не побачу, йо-майо. Опять роботи. Тихо, тихо, тихо. А чого вас так багато? Таті коло одної палатки, подивіться скільки. Так, два ящика. Хорошо. Може мені хоч на відео. <gasps> Є! <laughs> Все, це ящик. А, блін, оце це він. Де? Отакий находив. Мені цей по квесту треба. Джексон. Бляха, найшов. А я тоді скільки шукав і не міг знайти цього ящика. Блін, ну все, тоді квест піде. Блін, ну тосів нема. Так, тут звичайні. <laughs> Так, добре. Ставимо тоді мітку на Джексона. Сюди. І погнали, будем здавати квест. Де ти, Джексон? З другого боку. З другого боку полетимо сюди. Кажу, я все-таки жду якогось глобального оновлення, щоб далі продовжити грати. В принципі, зараз сьогодні я покажу, як я хочу построїти базу собі іменно під накриттям, великим накриттям, щоб... Блін, це камінці, я думаю, якась постройка. Щоб усі станки вмістити іменно під накриттям, щоб все було. Так, бандити. Так, я хочу знайти тих тосів, де вони.
Це роботи. Ну, роботів нам ще не оновили. Блін, як же ж ну тепер стрьомно ці машини літають. Увернути тяжко, заносить. Дибиш і стає. <laughs> Так, це моя база. Де Джексон? От там Джексон. Так, а це в нас бандити. Твою мать. Це, скоріше всього, треба летіти туди, в сторону оцього базара. Може, там і найду. Блін, стрьомно. 176 кілометрів летить. Во-во-во. Ти що, ти що? Ну що, пішли, віддамо наш квест. Твою мать, скільки я це бігав. Яка заминка була з цим квестом. О, на! 62 золота. Офігеть. Ну що, до Рона? Треба до Рона злітати. Так, кстати, де мій молоток? Давай відремонтуємо нашу колемагу. <clears throat> Бо, як ви кажете, що теж з одного удара розбили машину. З одного тарана. Де наш Рон? Сюди. Давайте тут квест візьмемо. Чи це є квест просто поговорити? Так, Рон, іди сюди. Yes. Так, квест виконався. Хорошо. Є щось нове? Самі не дасте, да? Немає. Тоже немає. Тобто я у вас все виконав. Це мені треба. О, бусик поїхав. Це мені треба назад до Джексона за цим. А, ось бачите, я мітки поставив, де я буса підбив, відремонтував. Так, базар. Отут у нас базар. Ось у тій стороні. Значить, ми туди зараз і поїдемо. Поїдемо, пошукаємо цих тосів. Вони по-любому повинні десь бути.
А то нам їх оновили, а ми їх даже. А що так занесло, бляха? А ми їх даже побачити не можемо. Тих, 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 тих. Текстура пропала. Дорогі розробники, зробіть щось з тим, щоб текстури підгружалися побистріше. Бо якось опасно, коли машина провалюється в нікуди. 217, 218 скорость відремонтованої цієї ракети. Воу, воу, воу. Та ти що, я просто. А раніше воно так об пісок не чухалося. А зараз подивіться як. Резкий підйом і все. Тю, блін, я думав, машина стоїть, можна підібрати. Кстати, а де? Тут раніше ж дофіга було. Тут палатка на палатці була. Хто грав, той і помне, той знає. А що в цьому оновленні прибрали палатки? Ось до нас тоси, да? Блін, давайте хоч подивимося на них. Правда, зараз радіації хапнем. Так, тільки ж, блін, мене тут не гасіть, чули? Я вже хапнув. Радіацію, я думав, що можу пройти. Опа, опа, опа. Тут якихось уже приземлили чуваків. Краще не підходити. Бо буде бадабум. Чуєш, а ну покажись. Ой, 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 дивіться, дивіться, який прикольний костюмчик. Та ти що? А тепер видно, що вони вже реально червоні. Вони хоч їх тепер розлічати можна буде. А ну, снайпера подивимося. Так, з шоломом, з винтовкою. Ну, то вже нормальні такі пацани, я вам скажу.
Ще оновлять роботів, так буде взагалі все чітко. Так, що ви тут насобирали? Скільки тут було літрів? Це їх 2 літра. Скільки я не приходив вже сюди, ну скільки не грав, 2 літра тільки. Ви що, прикалуєтеся? Краще, да, краще робити своє топливо. Набагато швидше. Ну, це типа такий самий, тільки з пістолетом ходить, да? Ну, тепер вони так виглядають. Що там падає? Доски, кузнечики. Коники всякі. Ну, якось отаке у нас оновлення. Так, що в цьому мусорнику попадається? Ну, стандартно. Так, а в мене немає, да? Є. Так, є. Де моя машина? Де її оставив? Кстати, а чого вона не відмічається? Йо-майо. Чи ви її, бляха, розбили, блін? Де моя машина? Я не поняв. Ось вона. А, он до вона. Тю, блін, вона обозначається по-другому. Це машина цих роботів, типа. Так, добре. Ну що, поїхали, подивимося, як я хочу базу свою построїти. Звісно, це буде тільки криша, а потім вже буду, як буде все, потім буду строїти остальне. Стіни там, наприклад, ворота. Я надіюся, що там добавлять якісь офігенні ворота. Блін, ну, якщо тут вже було прогружено, ну чого воно заново прогружає? Гра стоїть на М2, і все одно не встигає прогрузити текстури.
Ух, ё-моё. Оце скорость, оце понімаю. Транспорт. А, вже медленніше летить. На 5% підбили і вже все. Так, ще трошки осталось. Ой, блін, бомж! <laughs> Збив бомжа. <laughs> Ніфіга собі. Торцанув. Так, це наша перша база. <laughs> Бомжа збив. Коротше, ось бачите як. Приземляйся. Ось я так хочу построїти свою халупу. Ось так. Ось так. Буде великий, або тут буде стояти великий гараж, або ось тут два буде маленьких гаражика. А посередині хочу під великим навісом ставити, типа, всякі там станки, оце все. Дивіться, можна. Вообще, можна оцей вся криша, це я хочу зробити його тако довгим аж туди, типа аж до дороги, щоб такий здоровий ангар такий був. Тройний здоровий ангар. Його можна зробити вообще навісним. Розібрати, коротше, оцю от штуку верхню і розібрати оцю підпору. І потім оця вся халабуда, вона просто висить у воздусі. Ось оця ця халапута вся в воздусі висить. А можна зробити ось до ось тако. Типа як пірамідка. Ну, три піраміди. Ось так можна зробити. Так, думаю, прикольніше. Із-за того, що, дивіться, і зомбак не вдаре. Коротше, це вважається як криша, і метеорит його не пробиває, і зомбак не може пролізти. Якщо зробити ось тако, такий ангар здоровий аж туди до дороги, да, то метеорит, якщо і даже буде залітати десь з цього боку, да, то він просто залетить там на 4-5 клеточок, а до кінця він просто не долетить. Він навіть не до середини не долетить, так що по машинах, якщо машини ставити десь на середині оцього великого ангара, то буде, то, блін, то все буде нормально, типа. Так. Давайте трошки попробуємо построїтися. Що я хотів. Перше сюди пол. Я, напевно, буду робити як піраміда, а потім, як нам що-то завезуть нове, в смислі нове того, що появляться нові стіни, може даже нові двері, щоб можна буде закрити цей ангар повністю. Ось тут. Ну так воно прикольно виглядає. Кстати, тут можна закривати геть і отакими простими стінами. Правда, зомбаки їх коцають. Ну, воно можна ось так прям закрити.
Тут теж якось місце таке. Я навіть не знаю, що сюди ставити. Та, в принципі, можна якийсь станок сюди всунути, знаєте, якісь міленькі станки. Я, напевно, так і буду і робити. Отак, трошки закрию. Ось так. Трошки закрию. В принципі, оцей верх теж можна закрити. Він, коротше, як це, я зараз покажу, як воно робиться. Так ви нічого не зробите. Ось так, бачите, берете стіну, ви її туди ну, ніяк не поставите. А якщо поставити. Давайте ось так. А ну, зараз попробуємо. Якщо воно ось так буде. Якщо ні, то тут і тут пол поставлю. Давай, стройся. Головне, отак поставити, вилізти. Якщо зараз поставимо воно боком стіну сюди. Да, ставить. Ставимо стіну і не домуровуємо її, а просто розвалюємо отак. Розвалюємо, а тут уже потім. Давай, давай, цілься. А тут уже потім домуровуємо. Бо якщо построїти повністю, да, оцю стіну, то тоді нижню оці ступеньки вже розвалити не можна буде. А так, дивіться, можна буде закрити. Тобто зробити собі отут такий заїзд для машини. Поки що це в нас макет. Зробити заїзд. Машина, правда, ну так, зіганця. Якщо на тормозах, вона нормально проїжджає. <clears throat> Ну, щось типа ось до такого ангара. Це, в принципі, вже можна розібрати, воно вже не потрібно. У нас вже, в принципі, макет є. Так що оце все. Це як я строїв та й понастраював ці штуки, щоб можна було б залазити. А так, у нас ось такий буде офігенний макет. Це вже теж не треба, воно вже і так на весу буде все стояти. І оце не треба. Щоб поставити ось до ці стойки, ось до два, одна і друга, да? Якось до я, типа, зробив. То треба ось тут поставити один, оцей, як його, каркас. І тут поставити другий каркас. Тобто два каркаса один коло одного поставити, а потім поставити оцих дві штуки, построїти їх, а потім цей каркаси можна прибирати знизу.
І отак, от такий от ангар можна построїти. Якщо його построїти ось сюди, отакий здоровий, то в ньому влізе абсолютно все, що ви захочете. Все, все, все. Любі станки, любі, даже оці, блін, здорові оці, як домики, то все. Все сюди можна запхати, блін, і все буде прям ідеально. Що тут у нас, де воно таке? Хоч щось здорове. Ось до. Воно маленьке, воно сюди просто ідеально залізе. Даже. А його, в принципі, можна і отако поставити. Тобто, ось до. О! Даже ці перекладини мішати просто-напросто не будуть. Якщо будете всередині так от муруватися, вам то пофіг на ці от перекладини, правильно? Ви собі прийшли, ресурси взяли, і тут якраз місце буде вже забите. Блін, ну прикольно ж виходить. Сюди можна дофіга чого всунути. Територія просто огромна. Блін, класно, класно вийде. Але ресурсів, знаєте, скільки сюди йде ресурсів? Скільки балок, скільки всього. А скільки часу сюди піде, щоб це все забабахати. Можна зробити просто ось таку піраміду, ось як я зробив піраміду, тільки продлити її вже вниз, так вниз. Отак закрити вниз. Вона буде коротша десь на два пола, або навіть це буде один і два. Так, один. Даже, да, на два пола буде коротше. З цього боку на два пола буде менше, і з цього боку на два пола. Тобто, якщо зробити таку от піраміду, просто конусно. Ну, мені підходить ось отак. Так дуже прикольно. Мені і так подобається. Так що якось от така буде офігенна здорова доміна. Тільки якби нам додали оці всі ворота, оце все, щоб можна ці ангари повністю закрити. У нас є оці всякі ворота, але вони ніфіга не підходять. Я скільки питався їх сюди втулити, де вони у нас? Оборона, є ось до такі ворота у нас. Ну вони, ну, бляха, вони криві і стають неправильно. Вони взагалі стають неправильно. Якби вони до чогось там це якось кріпилися, наприклад, є два пола внизу, і вони повинні займати, типа, рівно цих два пола. Але ж вони, бляха, займають не два пола, понімаєте? Ці двері. І причому, що їх до чогось доліпити невозможно. От ніяк вони не ліпляться. Тут у нас теж двері маленькі, теж криві якісь.
І вони займають всього лиш одну ячейку. Ну да, от тут типа так можна отак зробити, да, собі ворота. Але вони щось вони не дуже стають. Отак всередині стають, а іменно. А, ось дивіться, стає. Але в такі ворота треба машиною прям, ну, акуратно заїжджати, бо оця верхня перекладина майже впирається, коротше, коли ти заїжджаєш. Прям помаленьку треба джух-джух-джух-джух-джух. І кожен раз треба ставати, це все відкривати. Або зробити його відкритим, тільки просто цю всю базу від цього угла, наприклад, ось до цього угла, взяти, загородити великим забором. Зробити забор, зробити як типа подвір'я, щоб було, і поставити вже потім цю велику браму. Ось цю велику браму, да. Ти приїхав до забору, відкрив браму, заїхав всередину, аж в дом, вийшов, закрив браму. Щоб ніякий бомж до вас не ліз. Ну, якось отак, по-другому. Да, <laughs> багато хто скаже, що нафіга така здорова халупа? Можна просто поставити ящики і не паритись. Ну, в принципі, так. Да. Поставити ящики і не паритися, ну це таке. Але ж, блін, в кожного свої вкуси. Хтось хоче по феншую, хто-то хоче взагалі від балди просто поїздити, постріляти всіх підряд. А мені, блін, прям от інтересно, знаєте, оце от стройка ця вся. Але то, що гра поки що зараз остановилася, нема більше куди розвиватися. Залишилось тільки построїти оцю доміну і все, і все. Ну, ще повиконувати квести. І поки на цьому все. Ну що, дякую вам за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую, всім до побачення. Пока-пока.